Представляю вам систему фільтрації від компанії Bioprud. Зараз пройдемось по комплектуючим, як у нас буде рухатись вода. Першим ділом наша вода брудненька зустрічає скімер. Скімер це знаходиться в самій чаші ставка. Ось по цей рівень у нього десь знаходиться вода. Плаває шторка, всередині скімера знаходиться насос. Скімер затягує поверхневе сміття, те, що плаває у воді. Гілки, якісь, може, пластикові пляшки, листя, це все затягує скімер в себе. І він це все збирає в корзинці, яка знаходиться всередині. Вона доволі велика, тому чистка скімера в не дуже навантажених водоймах може взагалі відбуватися раз на місяць. В дуже навантажених водоймах, де багато рослинності, дерев навколо і де дуже багато листя попадає всередину ставка, може бути раз на два, раз на 3 тижні. Всередині в нас дуже велике місце під насос. Сюди влазить 32-кубовий насос. В комплектації є об'ємна або пласка кришка. В об'ємній кришці можна встановити розетку під насос, можна сюди покласти всякі принади, можна сюди регулятор потужності потоку покласти. І окремо в комплектації є пласка кришка. Якщо нікому не потрібно монтувати десь розетку, замовляєте пласку кришку, візуально він трошечки міняється у вигляді. В цьому місці ми відфільтрували воду від крупного сміття, і далі водичка перетікає в нас в барабанний фільтр. Заглянемо всередину. Барабанний фільтр складається у нас з трьох ємностей. Поступає вода в першу ємність, з неї перетікає в наступну, в ємність, де знаходиться барабанний фільтр. У нас на барабанному фільтрі сіточка 30 мікрон. Також можна під замовлення зробити барабан на 80 мікрон, 100 мікрон, 60, 40, в принципі, який забажаєте. У нас нержавіюча сітка тут знаходиться, і через барабан вода перетікає в наступну ємність. Ось вона. І в ній знаходиться перелив, і перетікає вже через перелив водичка назад в ставочок чистенька. Коли тут піднімається рівень води вище, ніж зазначено, тому що пори в 30-мікронній сіточці забиваються сміттям, піднімається рівень, датчики коротять і запускається барабан. Барабан починає крутитися, починають працювати форсунки, які бризгають на нього водою. І вода потрапляє в нас, брудненька вода, яка осідала на барабані, потрапляє у нас в жолоб. Для того, щоб барабан крутився і форсунки працювали, є у нас ручний режим, який я зараз задіяв, і автоматичний режим. Зараз ми вмикаємо автоматичний режим і чекаємо, поки набереться у нас водичка. З жолоба у нас перетікає вся вода в компостник.
В компостнику в нас знаходиться також дві ємності. В одній ємності у нас брудна вода сюди стікає і вона осідає в першій ємності, яка в нас найбільша. І через сітку 30 мікрон уже чистенька вода також повторно фільтрується. Ну, да, і перетікає у нас в перелив. В систему перелива і знову ж таки стікає назад в ставок. Чистенька, гарненька. Тут у нас є невеличка ніша для того, щоб покласти сюди шланг. Шланг у нас потрібен для того, щоб накрутити його до крану, який запитує форсунки. Відкриваємо кран, переводимо режим у нас в ручний і через шланг подається вода, можна повністю промити компостник, барабанний фільтр, зовні можна помити, повернути це все назад, закрити і йти далі. Барабанні фільтра у нас об'ємом до 50 кубів, тобто для того, щоб запитати барабанний фільтр, нам потрібно два скімери. Також в барабанних фільтрах є дві комплектації. Це можуть бути без ультрафіолетових ламп. Це у нас іде з двома ультрафіолетовими лампами на 20 кубів. Сюди у нас подається вода. І ось тут системи переливу, куди вода надходить і вона стікає назад у ставок.